Хороша зустріч, яка може стати історичною. У Ватикані перед похороном Папи Франциска відбулась зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Про що говорили президенти, розкаже Р Б К Україна. Таки зустрілись Володимир Зеленський і Дональд Трамп провели п'ятнадцятихвилинну зустріч у базиліці Святого Петра. Можливі переговори у Римі напередодні анонсував сам Трамп. В офісі президента не давали коментарів щодо зустрічі лідерів, але видання А Ф П з посиланням на високопоставленого чиновника повідомляло, що зустріч відбудеться. Розмова Трампа і Зеленського відбувалась у дуже незвичному форматі. Їм просто поставили два стільчика посеред базиліки Святого Петра. Перед розмовою їх також привітали президент Франції Еммануель Макрон і британський прем'єр Кір Стармер. Після переговорів у Білому домі заявили, що Трамп і Зеленський провели продуктивну зустріч перед похороном Папи Франциска. Керівник О П Андрій Єрмак лаконічно прокоментував зустріч Зеленського і Трампа словом «конструктивно». Згодом про розмову висловився і сам Володимир Зеленський.
Хороша зустріч. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе.
На самому прощанні з папою Франциском Трамп і Зеленський сиділи в першому ряду, майже поряд.
And President Zelensky also taking his place amongst those here with a reaction.
За словами прес-секретаря Зеленського Сергія Нікіфорова, після похорону планували провести ще одну зустріч президентів. Однак президент США все-таки спланував свій графік так, щоб поїхати одразу по завершенню прощання з папою Франциском. Як зазначило джерело Р Б К Україна, продовження зустрічі Зеленського і Трампа не відбулося, але головне вони обговорили. Натомість після похорону Володимир Зеленський зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. Там він прокоментував розмову з Трампом.
Mister President, how did the meeting with Trump goes?
We had really, really we had productive meeting. I, I don't want to go through a lot of details, if it's possible, because the questions very sensitive questions uh, on, of course, totally it's about how to bring peace closer and how was uh, resultative positive Paris and London, and we want to continue such meetings.
To bring peace to Ukraine.
А Дональд Трамп після розмови із Зеленським написав пост, у якому припустив, що Путін не хоче завершення війни. У Путіна не було жодних причин для того, щоб протягом останніх кількох днів випускати ракети по цивільних районах, містах і селищах. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупинити війну, він просто тягне час, і з ним треба боротися по-іншому, за допомогою банківських або вторинних санкцій. Занадто багато людей гине, написав американський президент. Це була перша зустріч Трампа і Зеленського після сварки в Овальному кабінеті. Нагадаємо, наприкінці лютого український президент приїхав до Вашингтона, щоб підписати спільний меморандум про видобуток корисних копалин зі США. Однак спілкування з журналістами вийшло з-під контролю, адже Зеленський наполягав, що в угоді мають бути гарантії безпеки для України. Тоді на нього визвірився спочатку віце-президент США Джей Ді Венс, а потім і сам Трамп. І, зокрема, Зеленському закидали недоречний одяг, відсутність карт на руках і те, що він недостатньо вдячний. А Венс сказав, що він великий знавець ситуації в Україні, бо дивиться сторіс.
У вас проблеми з мобілізацією, і ви маєте бути вдячними президенту Трампу. Ви колись були в Україні? Що ви розповідаєте про наші проблеми? Я слідкую за тим, що у вас відбувається, пане президент. Чи ви заперечуєте, що у вас є проблеми з мобілізацією? І ви думаєте, це правильно бути у Сполучених Штатах Америки і нападати на адміністрацію, яка намагається запобігти знищенню вашої країни? Дуже багато питань. Почну спочатку. Під час війни у всіх дуже багато проблем, навіть у вас, хоча вас захищає Великий океан. Ви не відчуваєте ці проблеми зараз, але ви відчуєте їх у майбутньому. Ви цього не можете знати. Не розповідайте нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємось розв'язати вашу проблему. Я не кажу, я просто відповідаю на питання. Ви не в тій позиції, щоб накидати нам свою позицію. Ви не маєте права нам диктувати, що ми відчуватимемо. Нам буде добре, нам буде чудово, ми будемо сильні. Ви зараз не в дуже гарній позиції, у вас немає карт на руках, без вас у нас немає ніяких козирів. Я не граю тут у карти, я кажу серйозно, пане президент. Ви граєте, ви граєте з життями мільйонів людей, ви граєте з Третьою світовою, Третьою світовою, і виявляєте неповагу до нашої країни. Ви сказали хоч раз дякую? Я казав це багато разів, навіть сьогодні. Ви їздили в Пенсильванію і агітували за наших суперників у жовтні. Попри це, президент Сполучених Штатів Америки намагається врятувати вашу країну.
Однак, попри побоювання багатьох, цей скандал не поставив крапку у відносинах між Україною і США. Більше того, за кілька тижнів після сварки Трамп навіть зателефонував Зеленському. Щоб залишатися в курсі новин, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.